На Волині попрощались з загиблим на війні героєм. У селі Бірки Камінь-Каширського району 28 червня в останню путь провели молодого героя Дениса Лук'янчука, повідомляє Любешівська газета «Нове життя». Відомо, що житель села Бірки, солдат 14-ї окремої механізованої бригади Денис Лук'янчук загинув 25 червня 2023 року, виконуючи бойове завдання щодо захисту України. З 1 березня Денис проходив військову службу за контрактом. Російська куля обірвала життя військового на Харківщині. Батьки та брат полеглого воїна проживають у Білорусі. Однак у Бірках є велика родина Дениса, яка виявила бажання поховати героя саме тут. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.